Капеланське благословіння на 10 квітня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо і Євангеліє нам розповідають про те, як учні запитали у Ісуса, коли буде все ж таки, які ознаки будуть другого пришестя Месії. І Ісус сказав, що буде багато страждань, війни, землетруси і інших багато страждань. І сказав для мене на сьогодні головне: і любов багатьох охолоне. Знаєте, ми боремося, ми все життя боремося за любов, щоб любов в нас не тільки не охолоджувалась, а вона зростала, збільшувалася, вона, знаєте, загорялася ярче і ярче. Це мета нашого сьогоднішнього дня. Це любов. Любов – мета цієї війни. І це наша перемога – любов. Любов – перемога нашого життя. Вона нехай в нашому житті переможе. Як би ми, щоб життя, мета нашого життя стала вінцем велика любов. І тоді він додав: хто витерпить до останнього, той спасеться. І це є, знаєте, зв'язка терпіти і набувати любов. Нехай сьогодні Господь нас проведе тернями цього дня, тернями цієї війни, тернями цього життя і подасть нам вінець любов. Амінь.